Станом на сьогодні 9 шкіл на Волині закрили через те, що діти захворіли на кір. Чому ця хвороба настільки небезпечна і чому від неї навіть можна померти? Про це не тільки будемо говорити у форматі «На часі». Я Ірина Кудря, вітаю вас. І сьогодні у нашій студії ті люди, які безпосередньо вам розкажуть про важливість вакцинування і про перебіг цієї хвороби. Це Станіслава Сорочинська, інфекціоніст обласної інфекційної лікарні. І доброго вечора вам. Та Оксана Лещинська, головний лікар комунального закладу Луцька міська дитяча поліклініка. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну і найперше, зрештою, звернемося до того, хто володіє інформацією, яка нині статистика є, наскільки багато сьогодні діток в області захворіло. Пані Оксано, навіть по вашому закладу.
Давайте, напевно, ми почнемо не тільки з міста, а почнемо в межах України, тому що протягом останнього року захворюваність на кір підвищилась в 17 разів. І по Україні захворіло понад 35 тисяч людей, і ми маємо, на жаль, 15 летальних випадків. Це статистика України.
Це діти чи дорослі?
11 дітей і 4 дорослих. З 15 людей, які, на жаль, пішли з нашого життя, 13 не були щеплені взагалі, тобто не мали жодного щеплення. Тому єдиним цивілізованим методом, щоб захистити себе і дітей проти такого захворювання, як кір, це, звичайно, є проведення профілактичних щеплень, яке проводяться, я нагадаю, в рік, в шестирічному віці і зараз дорослим в певних категоріях населення.
Ну, от, зрештою, чим небезпечна ця хвороба, оскільки вона має дуже багато факторів, які впливають на всі органи фактично нашого організму. Пані Станіслава, не один рік працюєте в інфекційній лікарні і знаєте, як ніхто, що таке кір?
Ну, кір – це є інфекційне захворювання, яке дуже контагіозне, висококонтагіозне і має...
А що це таке означає контагіозне, щоб ми собі одразу знали?
Тобто висока заразність.
По-простому.
Поширеність висока йде його так само. Кір характеризується високою температурою, кашлем, кон'юнктивітом, нежить, ну і висипаннями на слизових ротової порожнини і на шкірі. І треба сказати, що якщо щеплення проводиться своєчасно і згідно національного календаря щеплень, то тоді є захищеність населення, і в такому разі захворюваність зменшується. У нас в зв'язку з тим, що була відсутність вакцин, потім була велика відмова пацієнтів від щеплень. І тому у нас замість того, щоб виникали захворювання рідко, вони виникають спалахи. Виникають спалахи.
Зараз ми маємо в цьому спалах, в цьому році він почався ще з кінця минулого року, коли в вересні, в жовтні появилися окремі спорадичні випадки кору. Вони поступали до нас в лікарню з районів і в нас з Луцька поодинокі, спорадичні.
До речі, є якісь райони, якісь є рекордсменом, зрештою, от якийсь район можете ви окремити за роботу?
Треба сказати, що по всіх районах кір була розповсюджена, але рекордсменом на даний час, на сьогодні, являється Луцький район і місто Луцьк. Найменша захворюваність була в Любешівському районі.
Пані Оксана, на продовження Луцьк і Луцький район, незважаючи на те, що місто, міське населення, міські батьки, які мали би щеплювати дітей, не село.
Так.
Чому така проблема, на вашу думку, як фахівця?
В першу чергу, на жаль, це необізнаність. Нема наукового підґрунтя, нема наукових знань в батьків щодо необхідності проведення профілактичних щеплень. Я наведу таку статистику. У нас зараз показники покращились, і, наприклад, якщо ми беремо відсоток нещеплених дітей і приймаємо їх за 100%, ми маємо там причини, які довготривалі протипокази, тимчасові протипокази, період якоїсь гострої хвороби, де декілька днів дитині не можна робити щеплення. Але 70% з нещеплених дітей батьки просто не реагують на наші запрошення, щоб дитину привести на щеплення. Це є повне ігнорування на те, що медики просять привести своїх дітей, захистити своїх дітей і в першу чергу виконати свій обов'язок як батьків, не допустити до того, щоб дитина захворіла.
А от батьки мають щеплення, тому що батьки, зрозуміло, старшого віку, вони мають щеплення, вони захищені.
Звичайно, мають щеплення.
А виходить, дитину наражають на таку небезпеку.
Так, вони захищені. І всі діти, практично всі діти, ті, які захворіли кором, не мали щеплень. Дехто був з порушенням календаря щеплень. Але ми маємо пам'ятати в цій ситуації, що для того, щоб ми мали стійкий імунітет в організованих колективах, чи то є місто Луцьк, чи то є група в садочку, чи клас в школі, загальна щепленість має бути 95%. Я говорю це на кожному нашому ефірі. І тоді ми будемо говорити, що при таких умовах, при таких показниках щепленості кір не могла б так маніфестувати і не склалася би така ситуація, яка, на жаль, складається на сьогодні. Діти поступають в реанімацію. Є випадки легкого перебігу, середньої важкості, але є перебіг реанімаційний, тобто в палатах інтенсивної терапії. І, звичайно, це і дороговартісне, і важке лікування, і наслідки після цього лікування. Але от коли не дослухаються до нас батьки, коли вони не будуть з лікарями Разом, коли ми поряд, плече в плече, не будемо дбати за загальне здоров'я нашого населення, за загальний імунологічний захист, і коли не буде твоїх, моїх дітей, наших і ваших дітей, тобто своїх я не щеплюю, а ті як хочуть. І не буде загального імунітету. І тому це є одна з тих причин, що ми маємо спалахи, що ми маємо поодинокі випадки, що ми маємо підвищення захворюваності. Це не тільки стосується кору, це стосується і інших інфекційних хвороб. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо 7 випадків вже дифтерії по Україні. В минулому році ми не мали жодного випадку. Кір проти дифтерії ще хвороба, яка протікає більш благоприємно. Дифтерія набагато агресивніша хвороба і практично нещеплені діти від дифтерії наражаються навіть на загрозу життю.
Пані Станіславо, на продовження, якщо в класі, ось чуємо, так, немає 95% щеплених діток. Приходять діти, ну хай там 70% і 30% нещеплених. Як швидко може розповсюдитися інфекція? Раптом до класу прийшла дитина, яка має таку інфекцію. Зрозуміло, вона не щеплена і усі з нею контактують. Можливо, просто ми когось застережемо і хтось почує, що дійсно небезпечно відправити дитину сьогодні до класу і в школу на навчання, тому що може виникнути підозра на те, що в неї буде кір.
Ну, треба сказати, що кір дуже остро заразне захворювання. І саме найбільш заразний період є період катаральний. Бо інкубаційний – це коли появляються перші катаральні прояви.
Що це?
Бо є в клініці там є 4 періоди. Перший є продромальний, скритий період, коли тягнеться від 9 до 17 днів. А є далі період катаральний, тобто коли появляється нежить, кашель, невисока температура. І такі діти навіть можуть ходити в школу. Бо коли вже появляється висипання, то тоді батьки не весуть або не ведуть в школу.
Це вже третій період висипання, фактично.
Так, третій період висипання, і четвертий – то є пігментація.
Висипання.
Але я до чого веду, що найбільш заразним періодом являється якраз кінець катарального періоду і початок висипань, 2 дні висипань. І тому, коли діти в катаральний період ходять в школу, то вони є дуже високі, це є пік заразності. І тому контагіозність висока, бо в школі дітей...
Так. Це виходить фактично повітряно-крапельним шляхом. Він накашляв на свого сусіда і все.
Так. Але треба сказати, що вірус нестійкий дуже в навколишньому середовищі. Під дією дезінфікуючих, під дією прямих сонячних променів він дуже швидко щезає, а взагалі на предметах і в повітрі він може виживати протягом 2 годин.
Але такий тісний контакт в школі, розумієте, значить, це є повітряно-крапельна інфекція, вона передається дуже швидко.
Ну, раптом підручник. Підручник. Закрите приміщення ми маємо, яке не провітрюється, там ж ніхто не протирає парти дезінфікуючими засобами.
Тому
Ви погоджуєтеся, правильно?
так. Але все рівно, я кажу, близький дуже контакт, тісний контакт. І це дуже швидко.
Чи можемо зараз застерегти батьків, якщо раптом у дитини є прояви, ось кашлю, нежиттю, так? І дитина не щеплена.
Так.
Поставити знак питання, а раптом у моєї дитини така біда.
Я хочу сказати, що батьки повинні бути обізнані з клінікою, тому що перебіг хвороби якраз для корі характерний. Він характерний чим? Тим, що у всіх дітей є така тріада: кон'юнктивіт, сухий кашель, такий до лаючого, до ларингітного, і потім поява висипань на слизових і далі на шкірі. Треба сказати, що кон'юнктивіт і катаральні прояви бувають і при інших інфекціях, припустимо, при аденовірусній. Але кашель має свій специфічний характер. Я кажу, він сухий, такий надривний і до ларингітного, тобто такий грубий до лаючого кашлю. От. І в такому разі, якщо батьки бачать, що в дитини є кон'юнктивіт і лаючий кашель, то вони повинні знати, що це вже є підозра на кір. Крім того, якщо уважні батьки, за день до появи висипки на тілі появляється висипання на слизових. Вони бувають, так, появляються білі такі плямисті наложення.
Тобто в ротику дитини будуть висипання.
І треба сказати, що ці висипання бувають поодинокі, їх можна і не зауважити, не розпізнати. В легких випадках вони дуже швидко проходять, але бувають в важких випадках, коли їх важко навіть подумати, що це кір, можуть подумати, що це є стоматит або якісь інші захворювання ротової порожнини.
От як, зрештою, ваші лікарі вашого закладу от ідентифікують, наскільки це важко або просто? Часто буває таке, що ви збираєтеся вранці і знаєте, що вже є, в когось на прийомі була така дитина.
Так, звичайно, ми взагалі зараз маємо настороженість щодо кору, щодо симптоматики кору, але я хочу ще на чому зупинитись. Якщо ми будемо брати в загальному інфекційні хвороби, які є в галузі спеціалізації, взагалі, які є в інфекційній практиці, то дуже багато менінгіт, скарлатина, аденовірусні інфекції, ГРВІ, та сама кір, може починатись як банальна респіраторна інфекція.
Небезпечними такими, так?
І сказати, що це є от кашель для кору характерний, а не для ларинготрахеїту, в амбулаторно-поліклінічних умовах дуже-дуже важко. Тому для того і є науково обґрунтований календар профілактичних щеплень, який дає можливість в певній віковій групі, тобто в рік і в 6 років, щепити дитину від кору. Якщо в нас дитина на прийомі буває 7, 10, 12 хвилин, І ми не маємо маніфестних ознак, тобто патогномонічних признаків. Так, є висипка, ми вже думаємо за кір. Поставити кір надзвичайно важко. Так само, як важко поставити менінгіт, так само, як важко поставити іншу інфекційну патологію. І ця дитина може через декілька годин попасти додому, і там вже буде висипка. Золоте правило педіатрії, що температурячі діти і діти з висипанням обслуговуються виключно вдома. Чому? Тому що, щоб не дати розвитку, щоб не дати можливості заразити інших дітей в поліклініці тою чи іншою інфекційною патологією. Зрозуміло, якщо така дитина в періоді висипань попаде в поліклініку, а в середньому в нас за день проходить 2130 відвідувань по двох поліклініках, тобто цифра надзвичайно велика, і <clears throat> вона пройде по коридорах, то ці всі діти, які будуть в коридорах, вони будуть під загрозою. Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу сказати батькам, якщо в дитини є висипання, якого б характеру вони не були, краще покликати лікаря додому. Це є
А чи приїде лікар? Часто ставлять такі запитання, от згідно реформи, згідно підпису декларації, дехто боїться, що лікар не приїде на виклик.
лікар на висипку зобов'язаний приїжджати, тому що якщо дитина в будь-якій стадії інфекційного захворювання в період висипання, кір, скарлатина, вітрянка, там будь-які, навіть та сама аденовірусна інфекція, яка дає висипку, піде в поліклініку, то всі поверхи, де вона буде, це будуть всі діти, які будуть контактні по тому чи іншому інфекційному захворюванню.
Там, де вона буде дихати, фактично, торкатися за поручні і все решта.
Звичайно, тому що практично всі інфекційні хвороби передаються повітряно-краплинним шляхом.
Якщо вирішили батьки здати аналіз крові, чи може показати тут щось нам, картина по крові, що там є така загроза?
По загальному аналізу крові там немає таких специфічних ознак. Можуть бути, припустимо, і підвищені лейкоцити, і можуть бути лейкопенія, якщо є ускладнення, як в залежності від дітей.
Як віруска, звичайно, так?
Але є можливість, просто ми зараз, щоб, якщо є спорадичні випадки, щоб підтвердити кір, є можливість брати кров на обстеження і виділення. Сечу ми здавали на обстеження теж спорадичні випадки для того, щоб підтвердити, що є кір. Але я хочу сказати, що все-таки класична клініка, типова клініка корі, вона завжди відповідає всім своїм ознакам. І діагноз можна поставити, ясно, що вже як є висипання, чим характерні висипання, ще якщо вже сказати для підтвердження діагнозу корі, крім тих, що є на слизових висипаннях, за добу до появи на шкірі є така типовість висипків. Перший день йде обличчя, другий день тіло, руки, а на третій день нижні кінцівки. Такої етапності висипань майже ні при дні такої чіткої немає, тільки при корі.
От, ну.
Ну і зрештою, якщо наші сьогодні глядачі зможуть собі подивитися в мережі інтернет, так, як виглядають ці висипання, це дуже багато дрібних рожевих прищиків.
Ні, це є якраз висипання еритематозно-папульозні, просто плямисто-папульозні, які є досить такі поширені і характерно злиття їх.
Чи що це?
Розумієте, буває так, що вони зливаються і на обличчі, так, і появляються якби острівцями.
Це такі острівці, фактично, так?
Так що немає так, як при скарлатині чи про краснусі, там, що там окремі елементи. А тут якраз от тим і характерна і типова ця висипка, що вона є схильність до злиття елементів.
Пані Оксано, чому маємо ось такий спалах зараз? 8 років тому не було щеплень. Чи чому так сталося? Що ми маємо ось зараз вилізла така проблема, от саме дітей, які в школі?
Знову ж повертаюсь до тієї цифри 95. Це є просто зниження загальної напруженості проведення профілактичних щеплень. Спочатку ми мали перебої з вакциною, потім ми мали дуже потужну, в лапках, вибачте, антивакцинальну кампанію, і яка дала нам багато і відмовників, і негативного матеріалу. Ви знаєте, я як фахівець часом читаю, що говорять про щеплення. Ну, хай би підписувались автори цієї статті, давали свій мобільний телефон. І якщо виникає захворювання, якщо дитина попадає в реанімацію, щоб батьки мали претензії не тільки до медиків, а до авторів цих статей, які, ну, для медиків просто, ви знаєте, не знаєш, чи плакати, чи сміятись, повірте мені відверто. І все-таки от не можемо, ми зараз маємо в річному віці 72% щеплених дітей, але, на жаль, нам ще треба працювати тільки сумісно з батьками, для того, щоб цей відсоток хоча б досягнув 90%. Ми не можемо ніяк зробити щеплення дитини без поінформованої згоди батьків. Коли дитина попадає до лікаря для проведення щеплень, обов'язково є огляд перед щепленням і заповнення поінформованої згоди. Якщо батько чи мати поставить нам галочку в графі «не даю згоди», лікар тут безсилий. Практично ніхто з відмовників не розказав мені хоча б основних етапів формування імунологічної відповіді на будь-яке щеплення.
Це просто десь почули
Це просто от не хочу, бо не буду, бо там знаю такий випадок, та знаю такий випадок. Дуже багато стикаєшся з тим, що от приходять, от в дитини алергодерматоз, в дитини суха шкіра. Перепрошую, в дитини може бути все життя суха шкіра, потім дитина виросте і в дорослого буде суха шкіра. Але дитина не помре, тому що від сухої шкіри дитина і від шкірних захворювань загрози для життя нема, а від таких захворювань, як кір, як дифтерія, як правець, ми маємо весь час якісь неприємності, тобто якісь летальні випадки.
летальні випадки.
В інтернеті доступний наказ по проведенню профілактичних щеплень, де є чітко обумовлені всі протипокази. І там практично протипокази дуже звужені.
Також хибним є те, що от в мене дитина є часто хворіюча гострими респіраторними вірусними інфекціями. Гострі респіраторні вірусні інфекції – це є хвороби, які характерні виключно для дітей і, як правило, дошкільного віку. Вже навіть в школі так діти не хворіють. І тому ці часто хворіючі діти не можуть бути в графі тих, які підходять до протипоказів до проведення щеплень. Тут, навпаки, вони мають мати додаткові профілактичні щеплення. Батьки чомусь рахують неправильно. Також от дитина, наприклад, дитина захворіла, 2-3 тижні хай піде після хвороби. Коли ця дитина піде в садочок після одужання, то за 2-3 тижні, повірте, вона ще раз захворіє, особливо, якщо це...
Не відкладати.
Так, не відкладати. Навіть завершення гострої респіраторної вірусної інфекції не є протипоказом до проведення щеплень. Звичайно, в перший день хвороби ніхто його не буде робити, бо ми не знаємо, як та сама респіраторка себе поведе, але коли дитина є в стадії реконвалесценції, це не є протипоказ до проведення профілактичних щеплень. Тому що діти хворіли і будуть хворіти респіраторними інфекціями, а інфекційні хвороби, ну, я думаю, не дай Боже ніякій сім'ї пережити, особливо коли це є важка форма.
Ну от зрештою, якщо це кір, які він може дати ускладнення? Тобто ми говоримо про прояви, а куди він може далі глибше дати вплив?
Треба сказати, що ускладнення якраз бувають і небезпечні. Ускладнення виникають і в ранній період хвороби, і в пізній період хвороби. В ранній період хвороби виникають найчастіше ускладнення, такі як малих дітей, це є лімфаденіт, може бути кон'юнктивіт, не тільки як запалення кон'юнктиви, а може йти запалення рогівки і інших відділів ока, де проходить лікування в окулісті вже. Далі є ларингіти, бронхіти, пневмонії, особливо небезпечні пневмонії, як для дітей, так і для дорослих, бо 60% оцих летальних випадків залежить від пневмонії. Але найбільш небезпечним ускладненням, яке буває рідко, один випадок на 1000 захворівших корю, є якраз менінгіт, менінгоенцефаліт або енцефаліт. Ці захворювання, треба сказати, це ускладнення, вірніше, дуже таке небезпечне в тому плані, що воно важко піддається лікуванню і поражає різні наслідок залежить від ураження тої чи іншої ділянки мозку. Треба сказати, що в своєму житті я бачила один раз коровий енцефаліт.
Це була дитина.
Внаслідок кору була ця ситуація, так?
Так, це перший раз за свою робочу практику я бачила один випадок. Це була дитина десь 7-8 років. І вона була на грані життя і смерті. Її з трудом виходили. Ще такий професор Гітік працював, він займався тою дитиною сам ходив, всі лікування коригував, все. Ми вивели тоді ту дитину з того корового енцефаліту, але були великі наслідки. Там дитина розвивалась повторно, якби новонароджений. Вчили йому говорити, ходити, рухатися, розумієте, все. Потім, значить, ті наслідки залишилися у вигляді мовних порушень, дефект обличчя, там паралічі були ліцевого нерву, паралічі кінцівок, порушена хода була. Але дитина вижила, могла сама себе обходити, і навіть вона працювала у нас в відділенні санітаркою, і так склалася її доля, що вийшла заміж за військового, який там лікувався в відділенні. Треба сказати, що це дуже складні захворювання, і не завжди вдається від цього ускладнення дитину врятувати.
А чи були летальні випадки?
Батьки,
Летальні безпосередньо в нашому закладі, інфекційній лікарні.
треба сказати, що останні роки не було. Останні роки.
А за роки вашої практики безпосередньо?
За наші роки практики були, особливо маленькі діти. Це небезпечне дуже ускладнення у дітей до 5 років і не дає часто ускладнення, ці ранні, якщо особливо це ускладнення виникає на кінець періоду висипань, от, то дуже тяжкі, бо це іменно, власне, вірус корі викликає це ускладнення. Але є ще і бактеріальні ускладнення, тобто зв'язані з іншими бактеріями. І треба сказати, що є ще таке захворювання, як склерозуючий паненцефаліт. Багато людей не знають про те захворювання, але воно теж трапляється дуже рідко. Це десь до 10 випадків, 5-10 випадків статистика дає на 1 мільйон захворівших корем. Але це захворювання тягне дуже важке, поражаються ті нервові волокна, і приводить воно через 2-3 роки обов'язково до летального випадку. Оце рідко зустрічається, але всі такі ті захворювання, якщо вони трапляються, то вони дуже важкі при корі і дуже важко.
Якщо той, хто сьогодні має вакцину проти кору, чи може він попасти в ризик? Той, хто щеплений.
Звичайно, може попасти в ризик, тому що ми не маємо колективного імунітету. І чим нас буде більше мінус з 95 і плюс, відповідно, в 5, тим більше це буде ризик захворіти для щеплених дітей. Єдине, що кір у щеплених протікає в легкій формі, лікується амбулаторно, немає ускладнень. Тому нема ж такого лікування, що призначили саме цей лікарський засіб, так, і ми вилікували кір. Кір, як правило, лікується симптоматично. І симптоми можуть бути від мінімальних до таких, як тільки що Станіслава Іванівна перечислила, до інвалідизуючої патології. Якби поширеність невелика на мільйон, але та людина, яка попаде от в цю одиницю, я думаю, буде дуже неприємно І для дитини, і для сім'ї. І також завдяки тому, що ми не маємо цієї цифри 95 загальної напруженості.
А маємо скільки, направду, от зараз в класах?
Ну, 72 маємо в віковій категорії одного року і маємо 62-64 в віковій категорії 6-7 років.
70.
Оце якраз 64, 60, оця цифра, це є 30% тих дітей, які не щеплені і які ходять в школу, в організовані колективи, де є скупчення дітей. І завдяки тому, що ми не маємо напруженості достатньої загального імунітету, ми рідко, але маємо захворюваності дітей до року на кір. Я нагадаю, що перше щеплення робиться в рік. Науково було обґрунтовано, що діти до року, та якби при нормальній напруженості загального імунітету, не мають хворіти. Але то, що ми маємо, то маємо. І один ми маємо по Україні летальний випадок смерті дитини до року.
Навіть до року. Ситуація сьогодні така от з батьками теж неясно, вони не знають, що робити. І збирають батьківські збори у школах. Якщо, наприклад, хочуть закрити одне крило школи, інше буде працювати. Що робити батькам? Раптом є підозра в них, що є хворі діти в їхньому навчальному закладі. Закривати школи, писати листи звернення, на вашу думку?
По-перше, якщо діти є з висипанням, будь-якому, чи це є дошкільний заклад, чи це є школа, вони зразу відправляються додому. Дзвонить, повідомляється батьків, що батьки забрали дитину. І до заключення лікаря, якої етіології, тобто причина цієї висипки, дитина в школу не допускається. Якщо це є багато випадків, звичайно, такий навчальний заклад треба закривати і доробити щеплення всім нещепленим дітям. Одне діло, коли щеплення ми проводимо згідно календаря профілактичних щеплень, друге діло, коли ми робимо сьогодні на сьогодні. Є випадок, ми сьогодні зробили щеплення проти кору. Там є певний, в першому випадку, є певний часовий проміжок, де можуть сформуватись антитіла, імунологічна відповідь. А тут в ургентній ситуації, звичайно, імунна система за годину, за дві, за добу не зреагує. І тому ці діти, які по епідпоказам будуть отримувати щеплення, а до того вони їх не мали, звичайно, вони також будуть в групі ризику по розвитку інфекційних хвороб. Тому треба заздалегідь профілактувати інфекційні хвороби. І, власне, сьогодні, як ми говоримо за кір, і треба думати не те, що мине, а те, що може бути. І чим довше ця імунологічна відповідь буде формуватись, тим вона буде більше дієвою.
Дякуємо Оксані Ліщинській та Станіславі Сорочинській, які сьогодні завітали до нашої студії, аби говорити про цю небезпечну хворобу кір. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо. Ну і зрештою нагадуємо про те, що, звісно, вберегти свою дитину ви можете тільки одним шляхом, аби вакцинувати її і не наражати на небезпеку. Ні однолітків цієї дитини, ні вас, ні зрештою братиків, сестричок, які є в одному помешканні. Звісно, бережіть себе, будьте здорові і на все добре. Будьте з телеканалом Аверс. Не перемикайте нас, аби знати більше.